Клейтоне, вітаю. Е, Розкажіть, будь ласка, що ви взагалі знаєте про клуб «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і що можете сказати в цілому про нашу команду?
Коли я закінчив кар'єру гравця, то серед інших справ почав стежити за клубом «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», який виникне у чужому для мене Харкові.
Uh, boa tarde, né? Vem, vem acompanhando já há algum tempo o Metalist, desde quando eu parei de, de jogar, desde quando eu saí daqui, tenho acompanhado, né, com, com a vinda do, do Edmar, tenho acompanhado mais ainda e acredito que é um grande time, né, tá formando uma grande equipe que pode chegar muito longe.
Звісно, коли до клубу приєднався Едмар, я частіше став дивитися матчі. Я бачу, що у «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» є амбіції стати дійсно хорошим клубом.
Якою була ваша реакція, коли ви дізналися, що Едмара призначили тренером «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять»?
Cara, muito feliz, feliz por, pelo Edmar, né, que é um grande amigo, o prazer de, de jogar junto.
Я дуже зрадів, хоча це і стало сюрпризом для мене. Бажаю Едмару успіхів, я знаю, яка це хороша людина.
Espero que ele possa ter muito êxito, né, nessa carreira.
Він мій друг, і я знаю, що йому все вдасться, бо він віддається справі, якою займається на всі сто.
A gente sabe que não é fácil, mas por se tratar do que, do que ele faz, né, do que ele gosta.
Влітку була домовленість про співпрацю з вашою академією. Розкажіть взагалі про академію, про цю співпрацю та про гравців Ігора Ногейру та Лео Казаєса.
É, a gente tem um projeto, né, já há alguns anos, já tinha essa intenção de fazer esse projeto, né, de, de escolinha de futebol, onde a gente tá projetando aí garotos pro, pro mundo todo, né?
Проєкт, який є у нас у Бразилії, академія, я про це думав ще до того, як закінчити кар'єру гравця. Звісно, що ми хочемо вирощувати якісних футболістів. Щодо Ігоря та Лео, це молоді гравці.
O Igor e o Léo são garotos assim como, como outros que têm vários sonhos, né?
Ми віримо, що в них є потенціал, щоб стати майстерними футболістами, які будуть грати на високому рівні, як раніше тут грали ми з Едмаром.
Espero que ele possa realizar aqui o sonho de se tornar um grande jogador, né? Como, como eu fui aqui, ser reconhecido em todo.
Які подальші перспективи цієї праці, вашої академії з нашим клубом «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять»?
Cara, eu espero que, que tenha grande futuro, né?
Хочеться, щоб ця співпраця була плодовитою, щоб це працювало в обидві сторони.
Que a gente possa firmar uma parceria, né?
Будемо робити все необхідне, щоб вирощувати футболістів, які потраплятимуть, зокрема з «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять», до Єврокубків.
De, de trazer jogadores, né? Poder lapidar o jogador, né? Lá na, na escolinha, trazer jogadores pra cá, pra, pra Ucrânia, né? Pro Metalist.
Останній рік був дуже важким для України, розпочалась війна. Як ви взагалі відреагували?
Sim, você tem, tem acompanhado, né?
З перших днів, коли розпочалася повномасштабна війна, я слідкую за усіма подіями.
Tem acompanhado desde quando eu saí daqui, nunca deixei de, de acompanhar a notícia da, da Ucrânia.
Дуже сумно, боляче, що так відбувається.
Muito triste, né? Com, com essa situação da guerra.
Дуже хвилююсь, бо дуже багато друзів лишаються в Україні.
Infelizmente, né? A gente não, não tem controle, mas espero que, que possa acabar o mais rápido possível, né?
Хочеться, щоб війна якомога швидше закінчилася. Від мене тільки усіляка підтримка Україні.
Desde já.
Дякую вам за нашу розмову і раді вас бачити у «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять» та бажаю класно провести час на зборах разом з нами.
Aí eu que agradeço, né? Eu que agradeço aí pelo, por essa visita, né?
Дякую за гостинність. Всі дуже добре мене прийняли.
Poder me receber de braços abertos, fui bem recebido.
Хочу побажати, щоб «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» став чемпіоном України та успішно виступав у Єврокубках у Лізі чемпіонів.
Espero que o clube possa, possa crescer cada vez mais. E eu esperando ver esse clube campeão do Campeonato Ucraniano e além, né?